Ми будемо далі славити Тебе. Давайте скажемо: Ісус, Ти достойний слави, Ти достойний похвали з мого серця. Скажи це Ісусу, що ти будеш славити Його. О, мій Бог! Хвала Тобі, Ісус! Там, де ти, там, де ти, свобода є, Твоя кров омила нас, живемо ми в Твоїй славі. Ми ходимо вірою, ми ходимо вірою з тобою. Хвала Тобі, Ісус.
І ще один взяття відповідальності. Лікує лінь. Взяття відповідальності. Чому багато людей, багато християн не хочуть служити? Мішає лінь. Ви ж розумієте, якщо ви скажете, що ви в євангелізаційному служінні, вам треба ходити на евангелізацію. Якщо ви візьметеся за пастирство, вам треба постійно молитися за людей. Вам треба їм служити, проводити домашні церкви. Вау, ні, це не для мене, пастор. Якщо ви хочете, щоб ваше життя змінилося, візьміть на себе відповідальність. Взявши на себе відповідальність, у вас не лишиться другого нічого, як позбутися своєї лінії і працювати або служити. Ти зі мною? Бери відповідальність. Це дуже хороші пілюлі від лінії. Бери відповідальність. Знаєте, багато людей, ви проживаєте все своє життя, ви вже старенькі, але ви в житті не брали відповіді в своєму житті, відповідальності в своєму житті. Ви так жили собі, біля та около, біля та около. І так пройшло ваше життя. Візьміть відповідальність за когось. Візьми відповідальність, якщо ти чоловік, візьми відповідальність за свою сім'ю. Якщо ти сестра, візьми відповідальність за свій дім, щоб він був затишним, тихим, щоб чоловік хотів туди повертатися. Ти зі мною? Візьми відповідальність, а не кажи, а ти такий і я така. <laughs> <laughs> Це неправильно, благословення. Бери відповідальність. Ой, пастор, мені в церкві це не подобається. Візьми відповідальність за те, що тобі в церкві не подобається. От що тобі не подобається? Не подобається, як співають? Вийди сюди і співай. Не подобається, як проповідують? Вийди сюди, проповідуй. Ну, а як іначе? Якщо тобі не подобається. Тобі не подобається який порядок в церкві? Стань в групу порядку. Візьми відповідальність за себе. За щось хоча б в житті. Знаєте, є люди, які умудряються прожити все своє життя, ні за що не відповідаючи. Я знаю таких людей. І ви думаєте, вау, як круто. Не круто, а тупо. Тому що ти лінивий і боїшся взяти відповідальність, а значить, не зможеш отримати від Бога те, що Бог хоче тобі дати. Отак і будеш жити між небом і землею. І так, лінь – це наш душевний ворог. Його лікують з допомогою самодисципліни, прийняття рішень, працелюбності і взяття відповідальності за щось, за когось. В кінці кінців, хоча б за себе візьми відповідальність. Не шукай крайніх. Хоч за себе візьми. Це вже буде величезний плюс для декого з вас. Візьміть за себе відповідальність. А якщо ви ще візьмете за щось або за когось, ну це взагалі буде вов. Ви зразу виростете в очах Бога і будете благословені. Третій ворог – фізичний. Ми з вами говорили, що це люди. Що це люди. Які це люди? Це можуть бути наші сусіди, наші близькі, наші знайомі, наші рідні, наші хатні навіть. Ви зараз можете сидіти і думати, ну, пастор, як ти таке говориш? Будь ласка. Матвія 10 розділ, 36 вірш. Матвія 10 розділ, 36 вірш. І вороги чоловікові домашні його. Це написав Бог. Я з Богом взагалі ніколи не сперечаюся, я йому довіряю. Якщо він це сказав, значить це правда. Нам тільки треба з вами уяснити, як нам <laughs> на них наступати. Тут не просто, давайте реально. З першим все понятно. Треба давити, гнати своє життя. З другим теж все понятно. Треба себе доставати, крутити і все буде нормально. А ось з третім як? От з цим третім ворогом, домашнім. Як з ним поступати? А Біблія каже, що Бог дав мені що? Владу. Я маю і на нього що робити? Наступати, щоб йому не було легко. Амінь. Алілуя.
Ви сидите і думаєте, ну що ж пастор зараз скаже? І так, дорогоцінні, на домашнього ворога треба наступати. Перше, своєю любов'ю. А як ви думали? А ви чим хотіли? Язиком? Ні. Любов'ю, дорогоцінні. Проти любові ні один домашній не устоїть. Дорогоцінні, запам'ятайте це. Ваші домашні, да, може, вони себе ведуть як вороги, але вони не дураки. Вони чітко розуміють вашу поведінку. Почуйте мене. І тому головне, чим і як треба наступати, це проявленням своєї любові до своїх домашніх. Друге, як ми повинні наступати на них, це своїм прощенням. Коли в сім'ї скандал, коли з кимось там зацепився, з рідних, знайомих, сусідів, іде тиск. Немає значення, ти прав, ти не прав. Каже, я прощаю. І все. І ти переміг. Почуй. І ти переміг зразу. Взагалі запам'ятайте, прощає завжди сильніший. Ви почули? Сильніший. Не той, хто прав, а сильніший. Не той, хто винуватий, а сильніший. Як легко визначити в сім'ї, хто сильніший? Той, хто просить перше пробачення. Зійшлися, пішли іскри, пробач. Все. Ти сильний. Ти переміг. Ви зі мною? Почуйте сьогодні це. Якщо ви навчитеся так наступати на своїх рідних і близьких, їм хана. Ну що вони можуть вам зробити? Вони кричать, а ви кажете, я тебе люблю. Вони сваряться, та кажуть, я тебе прощаю. Ну, шансів нема у них, дорогоцінні. Бог знав, що пише. Бо каже, я даю тобі владу в любові. Написано в Римлянам, вилилася Божа любов в твої серця. Застосовуй її. Виливай її на цих людей, своїх рідних, близьких і знайомих. Третє, чим ми наступаємо на них? Своїм терпінням. Звичайно, що деколи хочеться задушити їх. Це ми всі знаємо чудово. Розмазать по стіночки. І це ми знаємо. Але це не принесе результату. Це те, що чекає диявол. А що чекає Бог? Що ми сказали, я тебе буду терпіти.
Ух, так, я буду тебе терпіти. Таким, як ти є. Ну, якщо він або вона не змінюється, ну, який вихід? Давайте реально. Ну, який вихід? Терпіти. Ну, не хоче, не розуміє, не може, ну і так далі. Поки що. Так що піти, розлучитися, плюнути? Ні, це неправильно. Біблія каже, що це неправильно. І тому єдиний варіант – просто терпіти. З допомогою сили, яку Бог нам дав. Почуйте, ми терпимо не самі. Бо каже, я вам дав владу. Владі сила терпіти. Проявляти терпіння. Це не слабкість, це сила. Почуйте. Слабкість дати в глаз. Це слабкість. А от про терпіння, і це так, це <laughs> сила. Ви зі мною? І наступне, як наступати? Євангелізацією. Ваші уста ніколи не повинні мовчати по відношенню до ваших рідних, близьких, знайомих, невіруючих. Неважливо, що вони кажуть. Важливо, що ти кажеш. Євангелізація – це наступ на них. Це наступ на їхнє неправильне розуміння, на їхню неправильну поведінку, на їхню агресивність. Наступати євангелізацією. І так, наші рідні, каже Біблія, дуже часто бувають нашими ворогами. І нам потрібно на них наступати. Перше – проявленням любові. Друге – проявленням прощення. Третє – терпінням і євангелізацією. Каже, ти все рівно будеш з Богом. Я тебе бачу зі мною в церкві. Навіть не говори мені це! Ти будеш все рівно. Не дайте їм альтернативи. Ну, це саме стосується, до речі, батьків ваших дітей. І знаю, що деякі, батьки, ви дозволяєте вашим дітям, не будь там, де ви, не ходити в церкву. Ви що? Це жарт? Ви повинні чітко визначити свою позицію своїм дітям, жінкам, чоловікам. Ти будеш зі мною в Царстві Божому. Амінь. Все. Все інше я не збираюся з тобою далі обговорювати. Це те, в що я вірю, це те, на що Бог дав мені своє слово, і це те, що буде, що збудеться в моєму і твоєму житті. Амінь.
Алілуя. Все. Ми не повинні давати задню. Да, з любов'ю, да, з прощенням, так, з терпінням, але з евангелізацією. Ти зі мною? Алілуя. І далі, четверта складова цього вірша, Бог каже, і тоді тобі нічого не буде шкодити, ти переможеш. Прийде, каже Біблія, перемога. Якщо ти будеш наступати на всі ці речі у своєму житті, Біблія каже, прийде перемога. Лише наступ принесе тобі перемогу. Почуй. Ти зі мною? Наступ. Скажи зі мною, наступ. Згідно написаного Слова Божого, може принести тобі перемогу. Тобто, усі атаки диявола, свою лінь і протистояння людей ти можеш перемогти тільки своєю активною позицією на протязі свого життя. Кажи амінь. Наступу немає альтернативи. Давайте скажемо, наступу немає альтернативи. Запам'ятайте це. Хай це буде девізом вашого 15-го року, а може всього життя. Якщо ти хочеш змін, якщо ти хочеш успіху, якщо ти хочеш благословення, якщо ти хочеш щастя, якщо ти хочеш досягнути чогось в житті, наступу немає альтернативи. Поки ти не наступаєш, нічого не міняється. Запам'ятай це. Якщо ти не будеш наступати в своєму житті, да, тобі буде нелегко. Бог не каже, що буде легко. Бог каже, що ти переможеш. Ти зі мною? Читайте уважно, що каже Бог. Бог каже, наступай, і ти переможеш. А да, буде складно. Да, буде важко. Навіть може бути дуже складно. Навіть може бути дуже важко. Але ти переможеш. Почуй сьогодні. Так каже Бог. Звичайно, дорогоцінні, ми можемо в своєму житті, от почався 15-й рік, да? Ми можемо роздумувати над життям, над своєю ситуацією, над своїми якимись речами в своєму житті. Ми можемо роздумувати над тим, що ми хочемо в житті. Ми можемо роздумувати, які ми і куди ми йдемо, і так далі. Друге, ми можемо захищатися на протязі року. На нас будуть наступати, диявол буде нас давити, а ми будемо плакати до Бога. Лінь буде нас одолівати, а ми будемо захищатися, закривати очі. Я не бачу. Наші рідні будуть вести себе неправильно, а ми будемо їм відповідати так, як вони на це зробили. <laughs> Тобто ми можемо так робити. Ми можемо захищатися. Ми можемо вперто стояти в своєму житті і сказати, я не вступлюся ні кроку назад.
От наші війська стали і кажуть, ми не вступимося кроку назад. Це добре. Я не сперечаюсь. Далі. Ми можемо терпіти. Важко. Я терплю. Ми можемо ігнорувати і так далі. Ми можемо багато що робити в житті. І, в принципі, це непогані речі. Вони не принесуть зміни в наше життя. Почуйте. Не принесуть. Зміни території можна досягнути тільки наступаючи. Від диявол тобі нічого не віддасть. Нічого не віддасть даром. Ти повинен що забрати в нього. А щоб забрати, з ним треба воювати. А щоб воювати, треба наступати. Все. Дуже все просто. І тому ти можеш захищатися, ти можеш терпіти, ти можеш роздумувати. Це добрі речі. Якщо ти хочеш змін, навчися наступати. Ти зі мною? Навчися йти по житті. Так ти будеш помилятися. Так тобі буде складно. Так прийдуть часи, коли ти не будеш знати, куди тобі наступати. Наступай. Наступай, якщо ти хочеш бачити зміни в своїй сім'ї. Якщо ти хочеш бачити зміни в своєму житті, зміни в своєму служінні, ти повинен наступати і робити те, що ти не робив до цієї пори. Ти зі мною? Алілуя. Почуйте сьогодні це. Усі ці дії, тобто захист, роздумання і так далі, можуть максимум це залишити тебе на тому рівні, на якому ти був. Все. Якщо ти будеш терпіти, якщо ти будеш протистояти, якщо ти будеш роздумувати, захищатися і так далі, то ти будеш максимум на тому рівні, на якому ти є. Ти розумієш мене? Якщо ти хочеш зробити хоча б крок вперед в житті, тобі треба насмілитися наступити на щось. Ти зі мною? Поки ти не насмілишся це робити, поки ти не будеш наступати, поки ти будеш лише захищатися, плакати, стогнати, пред'являти претензії, нічого мінятися не буде. Максимум це в кращому випадку. Все залишиться так, як було у 2014 році. Максимум. А то ще назад відступиш. І тому, дорогоцінні, лише дія, діла і рух приводять до змін. Дія, діла і рух приводять до змін у житті людини. Якщо ти не будеш цього робити, ніяких змін відбуватися не буде. Біблія говорить, що віра без наступальних дій не принесе нам ніякого успіху. Ти можеш вірити, скільки хочеш.
Якщо ти не будеш діяти, нічого не буде відбуватися в житті. Так, вірити – це добре. І ми говорили, що це рік віри. І ми будемо вірити. Ми будемо багато говорити про віру. Ми будемо ісповідати віру. Ми будемо обдумувати віру. Але послухайте, поки ти не будеш наступати, віра тобі не поможе. Абсолютно нічого. Віра, каже Біблія, без діл мертва. Мертва, дорогоцінні. Поки не будеш наступати, можна так сказати, віра без наступу мертва. Ти можеш вірити скільки хочеш, що ти не лінивий. <laughs> Вір скільки хочеш. Но якщо ти не будеш робити практичні кроки, які я казав, нічого не зміниться в твоєму житті. Ну це факт. І тому віра не допоможе. Дивіться, запишіть собі, що ти пишеш. Лише конкретні кроки приносять конкретні зміни. Все, це аксіома. Конкретні кроки приносять конкретні зміни. Тобто, якщо я стою ось тут і хочу попасти ось туди, що я повинен зробити? Конкретні кроки. Раз, два, три. О, я попав сюди. А тепер я стою тут. І я вірю, що я там. До приходу Христа можу вірити. Буду стояти тут. Аж скелет лишиться. <laughs> Нічого толку не буде. Треба зробити кроки. Цією проповіді я хочу заохотити вас, починаючи з перших днів Нового року, не роздумувати, не мріяти, не вірити, а робити кроки. Робити практичні кроки в тому напрямку, де ти хочеш бачити зміни. Хочеш кинути пити? Хочу. Роби кроки. Не кажи тільки «я хочу». Хочеш кинути ображатися? Роби кроки. Амінь. Хочеш благословення від Бога? Роби кроки. Конкретні кроки. А не тільки думай, ну не мішало би оце зробити. Нічого не вийде. Конкретні кроки приносять конкретні зміни. Скажи амінь. В тебе зарплата 1000 гривень, наприклад. Да? Поки ти не підеш на іншу роботу або не займешся своєю справою, вона <laughs> не зміниться. У 15-му році точно.
Почуй це. Ти можеш плакати, комунальні послуги піднімаються. Я не знаю, як я буду жити, за що я буду їсти. І не будеш знати, і не будеш мати. Роби кроки. Якщо тебе не влаштовує 1000 гривень, іди на іншу роботу. Іди на дві роботи. Займися, якщо хватає ізвілин, займися своєю справою. Відкрий щось. Не бійся зробити крок. А якщо програю? Нічого страшного. Всі мільйонери раз 10 ставали банкротом. Ви знаєте це? Всі мільйонери раз 10 ставали в житті банкротами. Хтось 5, хтось 6. Це статистика. Тобто вони відкривали справу і все завалювали. Знову відкривали і знову все завалювали. Знову відкривали і знову все завалювали. Но їхні кроки принесли результат. І вони стали мільйонерами. І тому не бійся робити кроки. Не тримайся за свою 1000 гривень, якщо вона тебе не влаштовує. Звичайно. Якщо тебе влаштовує це, ну, раді Бога, тоді не плач, не стогни, а живи з тими фінансами, які тебе влаштовують. Ти не женишся і не вийдеш заміж, якщо не будеш активно пропонувати свою руку і своє серце кандидатам. Ну, це правда. Навіть якщо тобі в 2014 році 10 разів відмовили. Ну і що? Ну і що, як відмовили? Я зроблю 11-й крок, а потім 12-й крок, а потім 55-й крок, і 56-й скаже «да». І я женюсь, або вийду заміж. Амінь, дорогоцінні. Замість того, щоб чекати на білому коні, роби кроки. Заглянь в зеркало, причепурися, чуть-чуть підфарбуйся, навчись усміхатися, подивись на тебе, будуть дивитися. Ну, ти приходиш, кажеш, все. Так кандидати просто їх вітром здуває. А якщо ти кандидат, веди себе гарно, культурно, май хорошу роботу, щоб ти міг забезпечити свою дружину майбутню. Дивись, гляне на тебе якась. Якщо ти білий, босий, голий, ну який змій за тебе виходити заміж? Ну який? Зачем? Я всім сестрам кажу, сестри, вам не потрібен мішок на плечах. Це правда. Спочатку ти повинна стати трояндою, тоді тебе хтось візьме. А ти повинна стати принцем, тоді за тебе хтось вийде. Амінь. І це не має нічого спільного з твоєю там зовнішністю, з твоїми фінансами і так далі. Це все зовсім інші речі. Ви зі мною? І якщо ти не будеш робити кроків, нічого не зміниться. Так і будеш сама або сам все життя. І будеш заздрити тим, хто когось знайшов.
Ваше щастя у ваших руках в 15 році. Скажи амінь. Алілуя. Це іменно. Твої рідні не покаються, якщо ти не будеш їх євангелізувати, якщо ти не будеш молитися. Я слухати не хочу тебе. Ні, ти будеш слухати. Я сказав, ти чи сказала, ти будеш слухати. Але я встаю і ухожу. Уходь. Це твої справи. Можеш йти. Але єдина тема, поки ти не покаявся, це покаяння. Прийшли на день народження – покаяння. <laughs> Прийшли на Новий рік – покаяння. Прийшли в гості – покаяння. Скільки можна? Поки не покаєшся. Все. Спокійно, впевнено і так далі. Молися за них, постися за них. Переконуй їх, сядь, послухай мене. Я не маю коли. Сядь. Прив'яжи його. А потім не забудь в'язати. Слухай мене сюди. Не слухає. Молися. Каже, дияволюга. Знаєте, мені подобається, як молиться сестра, пастор Лена. Каже, дьяволюга! <laughs> Вона кричить. На 1000 кілометрів не підходи. <laughs> Вау, я коли це чую, я просто радуюсь. І вона це каже, знаєте, не просто каже. Вона з таким, каже, це дійсно, що дьявол тікає, втікає на 1000 кілометрів від неї. Отак це дьяволюга на 1000 кілометрів йде від моїх рідних, близьких і знайомих. Зв'язуйте його. Ви маєте що? Владу. Що це значить, рідні, не хочу слухати? Ти хто такий, що не хочеш слухати? Я дитя Боже, а ти ще дитя дьявола. Дитя дьявола повинно слухати дитя Боже. Навіть якщо це твої батьки. Ну і що? Якщо помруть, підуть в пекло. Ти ж не розумієш цього? Почуй, якщо помруть, не покаявшись, підуть в пекло. А ти ліберальничаєш. Ой, щоб там, я знаю, курочку не дадуть мені. Ну не дадуть, так не дадуть. Вона щоб покаялася. Коли покається, 5 тобі дадуть. <laughs> Ти зі мною? Тобто роби реальні речі. Роби реальні речі. Послухайте, рідні будуть постійно з вами сваритися, будуть вас давити до тієї пори, поки ви не навчитеся їх любити і прощати. І вони втратять інтерес тебе доставати. Зрозумій це. Ти знов йдеш туди, в свою секту. Мамо, я тебе люблю. А-а-а, я тебе люблю. Все. Нема сенсу битися. Я тебе прощаю, і це повинно бути від чистого серця. Послухайте, вони наші вороги, але це умовні вороги. Ми їх любимо, цих ворогів. І хочемо, щоб вони стали такі, як ми. І вони стануть такі, якщо ми будемо їх любити і їм прощати. Амінь. Навчіться це робити. Заберіть в них цей козир образи і нелюбові. І тоді ви зможете перемогти. І так, Дорогоцінні, давайте будемо закінчувати. Тільки наступаючи, скажіть мною, наступаючи, ми зможемо перемогти труднощі в житті. Почуйте. Тільки наступаючи, ми зможемо досягнути змін і успіху в житті. Тільки наступаючи, ми зможемо виконати волю Божу на цій землі. Чого я і бажаю кожному із нас. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.